Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада – єдина у Полтавській області, яку було відібрано для участі у проєкті «Співдія у відновленні громад», який реалізується громадською організацією «Інститут миру і порозуміння» за підтримки проєкту «USAID Говерла». Протягом 10 місяців наша громада працюватиме з викликами, які виникають під час адаптації та інтеграції ветеранів війни. 30 травня у Миргороді пройшов черговий етап цього проєкту. Установчі збори допомогли визначити основні проблеми громади. Над питанням працювала робоча група, до складу якої увійшли представники міської ради, ветеранської організації «Об'єднуючись, допомагаємо» та громадськість. За словами фасилітатора діалогів Олега Овчаренка, у подальшому проект має на меті сприяти розробці вже конкретного плану дій.
Ідея така, щоб в нас в громаді створилася така робоча група для вирішення нагальних проблем, викликів, з якими стикається громада. І спробувати створити такий план дій, щоб покращити розвиток громади, покращити, не знаю, ситуацію тих людей, якими буде опікуватися ця робоча група. Ми сьогодні спробуємо, знову, я розповім про проект, який задум, і ми спробуємо цією робочою групою поговорити про виклики, які стоять перед громадою.
Серед членів робочої групи є ті, хто безпосередньо зіштовхнулися з викликами адаптації ветеранів у громаду. Тож під час дискусії присутні ділилися досвідом. Серед обговореного і потреба у фізичному і психологічному відновленні ветеранів, і непорозуміння цивільних і військових, і порушення сталих соціальних зв'язків, і відсутність навичок у комунікації з постраждалими від війни. Робоча група також визначила, що після повернення до цивільного життя ветерани часто мають проблеми із зайвою бюрократією, працевлаштуванням та з неготовністю громади їх підтримувати. Секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій зазначає, цей список великий, але у робочої групи з'явилися певні бачення вирішення проблем.
Дійсно, викликів багато в цьому напрямку є, і завдання цієї робочої групи спільно з Інститутом миру та порозуміння працювати над ними, визначити пріоритетність і скласти відповідний план по роботі нашій.
Миргородська громада бере участь у проєкті разом з 15 іншими громадами України. Наступним етапом стане проведення навчальних тренінгів, де відбуватиметься робота з конфліктами і соціальною згуртованістю. Інститут миру і порозуміння зазначає, що діалоги – це основа сталого розвитку громад. Вони допомагають виявляти та вирішувати проблеми на ранніх стадіях, створюючи позитивне та сприятливе середовище для всіх жителів.
Освіта нового покоління. Учні початкових класів та дошкільнята Миргородської громади навчатимуться за програмою раннього розвитку «Життя в долонях», яка є соціальною ініціативою «Родовід школи».
«Життя в долонях» – це освітня програма раннього розвитку, що працює з дітьми з 3 до 8 років, котра сфокусована на розвиток у дітей критичного мислення, комунікативних, кооперативних та креативних навичок через інтерактивне навчання. Вона привчає дитину до накопичення знань і для їх засвоєння.
Важливо зазначити, що програма «Життя в долонях» є доволі дороговартісною, але Миргородська громада отримала її в подарунок. Так, частину ліцензій на програму передав ПРАТ «Моршинський завод мінеральних вод «Оскар» на загальну суму 750 тисяч гривень.
5 ліцензій на інноваційно розвиваючу освітню програму раннього розвитку «Життя в долоньках» від родовід школи подаровано 5 навчальним закладам, подаровані заводом мінеральних вод Моршина.
За словами освітян, до подарованих від партнерів 5 ліцензій «Родовід школа» безкоштовно додала ще 7.
В місті Києві було представлено від родовід школи цей контент, презентували вони, як його використовувати в навчальних закладах. І тоді головою Ігорем Дідковським було подаровано 7 ліцензій на цю програму. Ми вирішили разом з управлінням освіти, молоді і спорту Миргородської міської ради, що ці сертифікати будуть надані дитячим садочкам.
Педагоги Миргородської громади, які працюватимуть за програмою раннього розвитку, проходять відповідні тренінги. Це допоможе їм розпочати роботу з урахуванням отриманих рекомендацій, аби ділитися корисними знаннями з маленькими жителями громади.
В жовтні 2023 року представники закладів освіти Миргородської територіальної громади мали можливість відвідати конференцію, на якій презентували програму «Життя в долоньках». Це унікальна програма, це методичне забезпечення для вихователів, для вчителів, для роботи з дітками, для поліпшення якості освітнього процесу в закладах освіти.
До створення програми «Життя в долонях» долучились педагоги, психологи, методисти, дизайнери, підприємці та науковці. Вона розроблена з урахуванням потреб сучасності і затверджена Міністерством науки і освіти.
Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» продовжує видавати сміттєві контейнери у селах Миргородської громади. 70 сміттєвих баків вже отримали жителі Дібрівки. Із самого ранку охочі взяти пластикові контейнери впорядковано отримали особистий рахунок та власне бак. Як говорить директор «Спецкомунтрансу» Олександр Онищенко, все більше громадян бажають мати в своєму домогосподарстві такий контейнер для збору твердих побутових відходів.
Ми до цього довго йшли, проводили велику роз'яснювальну роботу.
Нам вдалося переконати мешканців, що контейнер у власний будинок – це добре, це зручно, це по-європейськи, це сучасно, це зберігає екологію вашого рідного села.
Контейнери дуже прості у використанні та, за словами Олександра Онищенка, мають хорошу якість. Тепер двічі на місяць працівники підприємства будуть приїжджати у Дібрівку і вивозити сміття. Коштує така послуга 49 гривень 50 копійок з однієї людини, а сміттєвий контейнер жителям видається безкоштовно. Надалі спецкомунтранс планує поставити у селі і великі контейнери типу депо.
Може, на цьому тижні, може, на наступному доставимо контейнера депо для збору скла, пластику та паперу і таких відходів, які підлягають переробці. Доставимо сюди в село, інспектор визначить місця, побалакає з людьми, де це найбільше буде зручно. І таким чином у нас Дібрівка буде долучена до європейської моделі по збору відходів і поводження з ними.
Підприємство «Спецкомунтранс» буде і надалі закупляти пластикові індивідуальні контейнери, адже все більше людей виявляє бажання мати власний бак і збирати відходи в одному місці. Варто зазначити, що використання пластикових контейнерів у приватних домогосподарствах та організоване вивезення сміття ймовірно допоможуть вирішити проблему стихійних сміттєзвалищ у селах громади.
З нагоди Міжнародного дня захисту дітей працівники Центру соціальних служб Миргородської міської ради для маленьких жителів громади, які отримують послуги в цьому центрі, та дітям загиблих захисників і захисниць громади, підготували солодкі подарунки.
Зазвичай традиційно Центр соціальних служб до Дня захисту дітей проводив заходи. Ми проводили для дітей конкурсну програму, солодкий стіл. На жаль, під час війни ми не можемо проводити для малечі заходи якісь, збирати їх, але хочеться зробити все рівно трішечки приємного, трішечки радості дітям. Ми сьогодні вручаємо подарунки дітям із сімей в складних життєвих обставинах, які отримують послуги в Центрі соціальних служб, а також вручаємо подарунки дітям загиблих захисників і захисниць нашої територіальної громади.
Батьки і самі діти зворушені щирою увагою та допомогою, яку вони отримують у Центрі соціальних служб.
Я дуже вдячна Центру соціальної служби за таку допомогу, подарунки моїм дітям. Тим паче в такий скрутний час дуже важко, тим більше я одна їх виховую, що старшого, що меншого, то я дуже вдячна.
Вітальну акцію для дітей вдалося організувати завдяки виділеним коштам з місцевого бюджету у межах програми соціальної підтримки населення Миргородської громади та комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників і захисниць України Миргородської громади та членів їх сімей.
Всього підготовлено 130 пакетів подарунків з солодощами.
Ми намагалися наповнити подарунки, пакети тим, що люблять діти. Це і шоколадка, це і вафлі, печиво, сік, ММДемс. Все те, що люблять діти.
Працівники центру наголошують, що турбота про дітей та родини, які зіткнулися з труднощами, це не просто робота, а покликання, яке вони виконують із великою відповідальністю. Центр соціальних служб також співпрацює з іншими організаціями та установами, щоб забезпечити таким сім'ям всебічну підтримку.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні, від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні із реберними українського, турецького та чеського виробництва. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. Піклуватися про здоров'я просто, якщо поруч є лабораторія мережі «Інвіво». Понад 600 найважливіших для діагностики захворювань та контролю здоров'я аналізів, щомісячні акційні пропозиції, якісні реагенти, преміальні автоматичні аналізатори, досвідчені лаборанти і медсестри. Ви завжди впевнені у точності діагностики. Швидко, точно та комфортно. «Інвіво». Щодня піклуємося про здоров'я українців. У Миргороді по вулиці Незалежності 22/12. Більше інформації на сайті invivo.ua або за номером 0800 210 777. Ліцензія МОЗ України, серія АВ номер 526 778 від 11 березня 2010 року.
Шлях додому для кожної дитини. Під час повномасштабної війни ворог перемістив тисячі українських дітей в Росію, нав'язав їм російське громадянство, створив перешкоди для воз'єднання цих дітей із батьками та батьківщиною. Шановні батьки, опікуни, родичі, якщо вашу дитину примусово вивезли в Росію або на тимчасово окуповану територію України, ми допоможемо повернути її додому. Телефонуйте за номером 050 015 58 46.
1431 року в Руані на вогнищі спалено 19-річну французьку національну героїню Жанну д'Арк за єресь, відьомство і носіння чоловічого одягу. У 1920 році Римо-католицька церква оголосила Жанну д'Арк святою. У 1876 році імператор Олександр II видав Емський указ, що обмежує використання і викладання української мови. У 1896 році сталася перша автоаварія у Нью-Йорку. Автомобіль Генрі Уелса зі Спрінгфілда зіштовхнувся з велосипедом Івліна Томаса. У велосипедиста зламана нога. 1908 року відбулися перші в Великобританії міжнародні змагання повітроплавців. З майданчиків Харлінгем-клубу у Фулхемі в небо піднялося 30 аеростатів, що представляли 5 європейських країн. 1942 року авіація Великої Британії розбомбила Кельн, що було першим масовим нальотом британців на Німеччину. Цього дня, 30 травня, народилися такі особистості. 1265 року Данте Аліг'єрі, італійський поет. 1853 року народився Вінсент Ван Гог, нідерландський художник-постімпресіоніст. 1957 року народилася Оксана Білозір, українська співачка, народна депутатка 4-6 скликань. 1966 року Томас Хеслер, німецький футболіст, півзахисник, гравець збірної ФРН, чемпіон світу 1990 року, чемпіон Європи 1996 року. Сьогодні іменини святкують Адріан, Опанас, Давид, Євдокія, Єфросиня, Степан, Юнія. Тож не забудьте привітати винуватців свята з Днем Ангела.